Де в Росії тільки не палало. На болотах горить все, до чого може дотягнутися рука партизанів. Найчастіше це підприємства, пов'язані з військовою сферою. Промахнутися важко, адже країна-агресорка поставила економіку на воєнні рейки. Схоже, що російські солдати лишаться голі босі. У Ростові-на-Дону сталася пожежа з військовою формою. Відповідальність на себе взяли партизани з руху «Скрипач», які виступають за вільну Росію без Путіна, тому й і випалили приміщення із запасом форми для окупантів. А от у Краснодарському краї в місті Курганинськ палала військова частина. За словами очевидців, займання ніхто не гасив, не приїхали навіть карети швидкої. Схоже, що більшість мешканців цього регіону на війні в Україні.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.
У серпні минулого року в підмосковному Довгопрудному теж сталася бавовна у військовій частині. В будівлі були строковики, але всіх їх евакуювали.
Ой, там солдаты.
Дісталася бавовна і до Москви. У столиці країни-агресорки вибухає та горить чи не щотижня. Зокрема, ударні дрони вже неодноразово били по бізнес-центру Москва-Сіті та інших об'єктах Білокам'яної, наносячи їм суттєві руйнування. Низка москвичей жалілися на гуркіт, що не дає їм спати вночі, обурювалися також вибитим вікнам та пошкодженим фасадам будинків. Та не одними військовими частинами та халепами у столиці болот. Так, цьогоріч у російській Пермі сталася пожежа на території заводу, який займається виготовленням реактивних систем залпового вогню. А в російській глибинці Бурятії у місті Улан-Уде нещодавно спалахнула величезна пожежа в ТРЦ. Горіло так, що потужне полум'я можна було помітити із літака. Горітиме й палатиме більше натякають наші військові. Окрім недотримання правил пожежної безпеки і куріння у громадських місцях, цьому сприятиме також активізація підпільного руху.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.